Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от у нас є асортимент паливопровода низького тиску. Це так званий на 3 штуцера. Це от поміж баками, воно оце з'єднується. Ну, давайте почнемо. Так, це у нас металева така пльоточка. Отакий от сплав. Це не латунь, не метал, а якийсь сплав. Довжина у нас там 2 метри 950 міліметрів. Тобто, ну, як в стандарті, воно що в оригіналі, що не в оригіналі, воно все там десь 2,9 метри. Цілком достатньо. На малу, велику кабіну, неважливо. По вартості, друзі, ну, оце от у нас аналог, це виробництво Китай, ніхто це не скриває від вас цю інформацію, тобто ми завжди надаємо інформацію, що це, хто виробник. Так, давайте, оце то, що в металі, 400 гривень. По якості, ну, беруть, дуже-дуже багато беруть, кажуть, непогано. Працює, все добре. Так, потім, це у нас оригінал. Оригінал і ПВХ. Так, ну тут вже якийсь метал, ну знову ж таки, це от, ну, на мій погляд, це не сталь, це якийсь у нас сплав. Це ПВХ. Коштує 700 гривень. Це виробництво Беларусь. Так, потім це у нас виробництво Китай. Також ПВХ, тільки що колір такий. Тут ПВХ м'якенький, м'якенький такий. Тут жорсткий. Ну, тобто, мій погляд, воно буде лопати з часом. По вартості він коштує такий 350 гривень. Так? І оце у нас тут вже металеві штуцери. Так? Це метал у нас і гумова така шланга йде. По вартості 1100 гривень. Це виробництво Беларусь. Навіть тут, не знаю, камера передасть, не передасть, якісь тут позначки, ну це код, каталожний номер, якщо не помиляюся тут. І розміри самої шланги. Ну, камера, можливо, не передає це. Оце 1100 гривень. Так, давайте 1100, 350 це Китай, 700 оригінал і 400, знову ж таки, Китай, це в металі. Друзі, для замовлень, кого зацікавило, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також, нагадую, є можливість відправлення у Молдову. Для цього потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм. Також у Литву та Латвію з перевізником Володимиром потрібно зв'язатися. Ставте вподобайки. Дякую вам за перегляди. На все добре.